Європа не розуміє, що таке війна, і не зрозуміє, поки воно у них вже прям не буде. Дай Боже, щоб цього не було. Поняли? Я розумію ваш настрій, я розумію, що хочеться, щоб світ побачив, як це може бути, але не треба такого людям желати, це дуже погано. А, Треба просто думати зараз за своє життя. В даному випадку пропіклуйтесь про фінанси, бо, скоріше за все, доведеться знову іммігрувати. Я знаю, це вже всіх достало, мене в тому числі. А, Доведеться десь знову шукати роботу, і щоб такої ситуації у вас не було, вам потрібен заробіток онлайн. В цьому аккаунті за посиланням в шапці профіля чи десь тут в офісі ми показуємо українцям, як три дня безкоштовно будемо навчати, як заробляти за допомогою розповсюдження європейських і соціальних там відео в соціальних мережах: Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, YouTube і так далі. Платимо за це зарплату. Детально про це все в- за посиланням в шапці профіля. От часу у вас мало, встигніть зреагувати. Я там розкажу вам за варіанти, як і на чому можете заробляти онлайн. З нами в команді, без нас, але там найконкретніша, найчіткіша інформація. Бо ситуація, ну, просто жесть. Європа не розуміє, як реагувати. Вона, вони привикли, що вони всі культурні, чемні, що на Рашки похер вообще, їм города знищувати, стирати з лиця землі, до просто до фундамента все стирати.
На дорогу, що червоне світло.
Їм похер вообще на все. Вони цього ще догнати не можуть, понял? Тому ситуація може бути дуже плачевна. Я думаю, ці ще провокації будуть продовжуватися. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось з вами в наступних відео, бо новин ще дуже багато. Па-па.